І не зробив там багато чудес за їхню невіру. Знаєте, слова Ісуса Христа «нема пророка у своїй батьківщині», вони якби тут показані в особливий спосіб. Тому що люди кажуть: «Ну як, та ж те ми його знаємо, та ж те Йосипа і Марії син. Ми знаємо, як він зростав, ми бачили, як він, а тут кажуть, що він син Божий. То як так може бути?» Ми часто тих людей, які поруч з нами, занижуємо, а тих, які далеко, завищуємо. Дуже багато людей зробили із себе ідолів, зробили із себе всемогутніх таких значущих людей, і всі в них так вірять, а особливо, коли ти не можеш до тої людини доступитися. Але коли би вам далася можливість із тим таким знаменитим, таким впливовим, дуже серйозним чоловіком посидіти за одним столом, за чашкою кави, і, може, не тільки кави, бо якщо крім кави випити щось таке більш сильніше, то тоді, як то кажуть, розв'язується язик, і людина показує, яка вона є. І якби ви посиділи за столом з тим, кого ви рахуєте таким дуже таким важним, ви би сказали: «Та я так думав, що то така мудра людина, а воно не так». Чому? Бо для чистоти експерименту треба побачити обі сторони людини. Обі. Та, яка він подає, і та, яка є. Та, яка людина декларує, і та, яка вона є насправді. І <clears throat> Ісус Христос показує тут приклад, що віра дуже є значна. А я зараз говорю про те, як ми сприймаємо близьких нам людей. Чомусь навіть тато і мама не дуже вірять у свою дитину, що вона здібна, що вона може досягнути високих речей, а от у чужих так. Чомусь діти думають, що чужі батьки краще. Бо до мене тато з мамою відносяться не так. Надто вимогливі, надто строгі, а от до чужих дітей батьки кращі. Так же само ми можемо говорити про інші речі, коли десь там далеко щось дуже добре, а тут мені тут не здав.
Господь Бог каже, це ви є люди. І тут від вас то не забереш. Але кажу вам, плекайте в собі віру, бо без віри я не можу у вас працювати. Певно, що Христос хотів, аби більше чудес зробити там, де Він жив. Але не міг. Не міг через їхню невіру. Дивіться, Господь Бог не може мати справу із чимось грішним. А як людина покаялася, і вона хоче змінитися, Господь Бог хоче через неї діяти. Але там має бути все в порядку. І от усі ті недостатки людські, які в нас є, ми можемо заповнити вірою. Хто із нас може сказати, що він про Бога знає все? Я думаю, що на землі нема такої людини, яка би сказала, що вона про Бога знає усе. А якщо ми не знаємо Бога, як ми можемо до Нього прийти? І Господь Бог каже: заповніть усі свої прогалини, знання про мене, заповніть їх вірою. І коли ви заповните їх вірою, я зможу через вас діяти. Якщо ви не будете мати уяви про мене, розуміння про мене, я не зможу вас діяти. Господи, ми не можемо пізнати глибини Твоєї мудрості. Заповніть усе вірою, щоб я міг працювати у вас, щоб я міг діяти у вас, щоб я міг у вас реалізувати свою силу і свій план, каже Господь. Тому віра така значна, тому віра така універсально комунікаційна така річ. Представте собі, у вас є зарядний пристрій, який заряджати можна телефон. Але телефони бувають різні. Type-C, micro-USB, ще якісь там різні оці розйоми, які можна підключити до зарядки. І є така штука, як універсальний комунікатор, так, який має в собі всі види, які можна підключити будь-який пристрій.
І якщо взяти оцей універсальний, оцей пристрій, який має всі розйоми, його можна порівняти, оце є віра. Так? Це є можливість людині підключитися до Бога, а Богові до тебе. Бо не завжди, знаєте, як то кажуть, підходить отой розйомчик. Ну, каже, вроді такий самий, а не підходить. Треба універсальний, такий, щоб все підійшло. І от оцей універсальний пристрій, щоб людина зв'язалася з Богом, називається віра. Хто має віру, той зможе підключитися до Бога в будь-якому стані своєї душі. Чи вона буде грішна, чи вона буде на дорозі покаяння, чи вона буде праведна. В будь-якому варіанті, щоб підключитися до Бога, а Бог до тебе, треба віра. Віра – це та така субстанція, яка включає мене в Божий простір, а Бога підключає до мене. І тоді Господь Бог може діяти. Ви кажете, чому, Боже, я так молюся і я нічого не маю? Бо в тебе нема віри. В тебе є тільки бажання вірити, але віри нема. І ти кажеш, Господи Боже, чому тим грішникам даєш, а мені ні? Я же так стараюся, я же так терплю. А Бог що хоче, щоб ти терпів? Це диявол вам дає таку ілюзію, що чим більше ти терпиш, то краще. Ні. Бог не хоче, щоб ми терпіли. Бог хоче, щоб ми були щасливі. Але через наші недостатки, через наш недостаток віри, через наш неправильний стан нашого життя, нашої душі, ми отримуємо наслідки. І ті наслідки, наслідки гріха, вони не можуть бути позитивні. Вони є незручні. Вони є дискомфортні. І коли людина повністю в гріхах, повністю в гріхах, і до неї приходить свята людина, і некомфортно, що одні, що другі. Бо тому що оці дві речі не можуть бути разом. Чому у нас в родинах часом є конфлікти? Бо тому що одна людина на дорозі покаяння, а інша ні. І ці дві особи, вони будуть постійно конфліктувати між собою. А якщо є віра у Бога, то у себе цей конфлікт зм'якшується і починається якби пристосування одного до другого. Тоді вони можуть співіснувати разом і можуть комунікувати.
Людина покликана жити в суспільстві, в спільноті. Вона не може бути сама, вона мусить бути в контакті. А щоб спілкуватися з людиною, треба, щоб вона тебе не дратувала, треба, щоб вона тобі була приємна. А якщо людина до тебе відноситься з співчуттям, з розумінням, ти з нею завжди знайдеш спільну мову. А коли тобі постійно упрікають і розказують, який ти нездалий, в чому ти помилки, все тобі розкаже, які в тебе короткі спідниці, чому ти ходиш у штанах до церкви і так далі. З цим дуже тяжко сконтактувати. Бо такі речі людину дратують. І кажу вам, Господь Бог не хоче, щоб ми страждали. Всі наші страждання – це наслідок наших гріхів, це наслідок наших учинків. Господь Бог хоче нас від того позбути. Але щоб це позбуття відбулося, треба мати віру. Бо Бог не може діяти в нас, як нема віри. Бог не може до мене підключитися, бо в мене нема отого універсального перехідника. Ви можете критикувати мене, що я порівнюю віру із якимись там перехідниками. Але якщо би Бог говорив раніше вам, Він би підобрав якийсь інший приклад, так? Сьогодні кожен із нас знає, що таке телефон, зарядний пристрій і перехідники. Тому так вам і пояснюю, що ви могли наочно зрозуміти, що Господь Бог хоче до тебе приєднатися. Зростайте і укріпляйтеся у вірі. Бо без віри ми ні крока не зробимо до Бога, і Бог нічого не зможе зробити, як би Він не хотів з тобою, поки в тобі не буде віри в єдиного Бога, Творця неба і землі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!